Всім привіт! Ну що ж, дочекалися, стартує сезон FIFA 23. На жаль, поки що не маємо гри, треба чекати ще 5 днів, щоб вже можна було зіграти, але маємо вже веб-додаток. Сьогодні ще і мобільний додаток Компаньйон випустять. Отже, можна вже робити якісь перші кроки, розкручувати, наскільки це можливо, свій клуб в Ultimate Team. Ну і сьогодні, власне, мої стартові паки, навіть стартових пару базових SBC бронзових. Ну і побачите, що з цього вийшло. Сьогодні в Лізі Нації буде дуже багато матчів. Найцікавішим, на мою думку, буде поєдинок між Хорватією та Данією. На цей та інші матчі ви можете зробити свій прогноз у Favbet, і не зайвим буде нагадати, що Favbet підтримує ЗСУ. Тож не зволікайте, посилання у закріпленому коментарі під відео. Францію брав щось не дуже, ну добре, я візьму Бразилію, буде Неймар. А що тут не можна було Неймара отримати? Та ні, щось тут таке лайно дають. О, це вже цікавіше. Вальверде. Беру Вальверде. Мета. Є. Форма. Що це таке? Львів Бет, Фавбет. Ой, Ліверпуль! Та ви що? Прекрасно. Беру Ліверпуль, є ще й Бразилія. Нічого собі мені форму одразу закинули. Тут є з чого вибирати. Але я беру Ліверпуль, все-таки мій клуб. І Вольфсбурга це симпатична форма, мені подобається. Volkswagen, це по-нашому. І тут Бразил. Нічого собі. І знову цей Сласк Вроцлав. Аякс. Щоб ми були реально як Аякс, завжди свіженькі і молоденькі. Добре, start фут. Їдемо. Що мені зараз дають? Так, дякую. 4 гравці 80+. Амбасадор оренду. Монети, але вже щось код зламався. І 2 золотих паки. Всього лише щось мало. Амбасадор, Сональду, Вінісіус і Девіс. На 3 матчі зможу використовувати, або зберегти один матч. Вінісіус просто і так, і так зрозуміло, що демон, а от на що здатний Сон, то питання. З ним от зіграєш, тоді відчуєш, може зрозумієш. Я беру Сона. Мені цікаво, що він може. Отак. О, стадіон. Так, стадіон. Ану. Що за Мерімен? Мерімен. Ой, вже кольорові сітки, я в шоці. Я сподіваюся, що нам не треба буде чекати 2 місяці, щоб дивитися на ті рожеві сітки і розмітки, бо мої очі не витримають. Ну нічого тут цікаво. А можна вже продавати, та? Можна продавати форму Севільї і навіть купують. Я теж продам. Може хтось вже є Севілья Бой, хоче собі купити. Купуй на святкування. Може хтось хоче купити. Так по 1000 будемо ставити, так от. Нормальна ціна? Виставляю за 150 XL 200+. Чесно? О, ой, лайно, точно! От чого їх купують по 200. Ото я нуб. Катастрофа, це ж кеш. Це перший кеш. 484 монети. Come on. Дивіться, як мій клуб багатіє. Перша 1000 монет. І тут ви б, напевно, хотіли побачити, скільки в мене монеток, але я протупив і помістив себе у верхній правий кут, тоді як треба було в нижній правий кут. Але то таке, тому що на старті все одно монет дуже мало. О, preview pack! Першим preview pack відкриваю, ану! До сраки таке прев'ю. Поїхали. Хоп!
Зієш! Краще, ніж 80-й рейтинг, але навряд. Ух ти, 3000 на нього поставили. 3000 на нього поставили. Ця картка коштує монет. Продаємо? Я думаю, продаємо. Ага, лайно. А що це за такі ліміти? На що їх поставили? Другий pack. Так, це монетки. Аугсбург — це монетки, травми. Коли ви востаннє травмували гравця? Ultimate Team. На Гвардіана ставлять монети. Браво. Ставте. Хоп. Ой, а що то було тільки що за обкладинка така цікава? 82-й рулі. Ну поки що 83-й Зієш — це мій рекорд. А, бляха, я подумав, що то інформ. Якби інформ зараз влетів на start, було б шикарно. Ой, Марксмена я не дам, це хороша картка. Ой, це багато нулів. У мене вже 2400 монет, то вам не жарти. Що в мене ще тут два паки залишається всього лише? Кулушевський, до речі, прізвище знане, може дають кеш. 1200 монет, я навіть не знаю. <gasps> Люди добрі. Останній pack. Ей. Зієш то найкраще, що в мене було в паках. 850 на нерарного бразильця. Невже комусь на SBC вже так не вистачає їх? Може продавати тих бразильців? Don't tell me again. Є перший pack. Чудова гра, немає слів. Чого мені не кажете? Ну, Альца фрі. Так, дві картки тепер. Трабзонспор, мені здається, був. Let's go! Поїхали. 24 картки, це вже серйозно. Мельгар якийсь. Тому ми тут недовго. Yes! Чудово! Тігі. Як там ситуація на фінському кордоні? Розповідай нам, Тігі. Ой-ой-ой. Yes! Let's go, champ! Бляха, мені потрібний нерарний. Але я зараз зароблю на тому монети, щоб ви розуміли. Ха-ха. Я його зараз ставлю за 1300. І його забирають і дякують. Що ви так жметеся мені? 200 монет зараз тут дуже багато. О! Та хай вже буде, я хочу то зібрати. Добре, є. Є, я пройшов. Два гравці будуть в мене зараз золоті рарних, там буде Мессі. Кірш. Один рарний. Шмейхель опинився в Ніці. Як Шмейхель в Ніці? А чого так сталося? Добре, на цьому поки фініш. Отже, в моєму активі зараз 6,5 тисяч монет, 97 гравців, 62 якісь ще тут картки різного плану, типу контрактів і стиль зіграності 1.
Якимось чином потрошки, можливо, те, що продається, буду все-таки намагатись скинути на ринок і щось купувати інше. Можливо, якимось чином навіть трейдити, купувати і продавати трішки дорожче, але це важко, тому що, по-перше, по темі трейду я трохи нуб, а по-друге, навіть вже від експертів я чув, що ринок зараз важкий. Нагороди в SBC, які я, певна річ, ще хочу збирати, вони в антрейді. Всі нагороди в антрейді. Раніше такого я не пригадую, наскільки знаю, завжди були нагороди, які продаються, і можна було добряче розкрутити свій клуб. А тепер Деян Кулушевський поки що найдорожча картка, яку я продав у своєму клубі у FIFA 23 Ultimate Team. От такий от він start. Важкий, але вже є 6,5 тисяч монет, а далі більше. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком і обов'язково напишіть в коментарях, яку найкращу картку ви отримали в своїх стартових пакетах, бо в мене всього лиш Зієш. Почуємось, побачимось, бережіть себе.